Так, дорогі мої, що ми робимо? Ми зробили вже рогалики і тепер робимо торт, вафельний торт. Чим він вигідний? Чим він вигідний, що його не треба пекти, він продається. Правда, в нашій зоні він не продається, нам привозять з України. Ми купляємо наших, на наших, в наших хлопців на автобусах. Ми, це вже готове. Ми для нього зробили отакий крем. Що сюди ми зробили? Ми промололи, проблендували, прозбили масло двісті п'ятдесят грам. Ми його збили до білого кольору. Потім до нього додали зварену, зварене згущене молоко. На Україні воно називається іриска. Ми купили також це молоко на автобусах. І до того всього ми додали мелені горіхи, мелені е, сухі горіхи. Тепер ми будемо цим кремом, він дуже смачний, намащувати коржі. Так, ми його промастили, і тепер на нього ми кладемо другий корж. Втрамбовуємо його. І не забу... Його можна ще змастити якимось лікером. Но я це робити не буду, тому що ми його будемо їсти аж на третій день від сього, ні, на другий, через дві ночі. То він пропитається цим кремом, що торт буде, можна буде їсти одними губами. Окей. І так мастимо другий корж. І так ми наш пляцок, наші коржі переклали. Тепер оформляємо, хто як вміє. Я отак вмію, може краще хтось вміє. Це вже, це вже на смак, на е, дизайн, на красу кожної людини персонально. Наші, наші. І ми лишимо його аж так, аж до післязавтра, тому що завтра в нас будуть пампушки, ціла купа буде страв. Ну, я думаю, що вистачить. Можна ще щось поставити.